Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі бризговички. Є ось крила переднього М Т З універсальна кабіна. Є ось такі. Вони більш тонкі. Є ось такі крила переднього Т сорок. Є ось такі М Т З вісімдесят, маленькі, вузькі крила переднього. Та є ось такі бризговики крила заднього М Т З універсальна кабіна, широкі. Ось такі варіанти маються в наявності. І ось такий в зборі. Дуже цікавий вибір маємо. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.